Так, вітаю, панове. У мене нині на дегустації ось такий непоганий, цікавий пивний дистилят. В телеграмі в групі від сайту Craft Store спорили люди. Ну, розказував чоловік, пан Андрій, про дистилят свій з пива. І казав, що він переганяв його з укріпленням, він був не дуже ароматний, тому він хапнув хвостиків. Я сказав, що в дистиляті, написав, що в дистиляті багато перехідних буде, тому що вони всі вийдуть, якщо переганялося, ну, з укріпленням, але до 80, то значить всі перехідні пішли в цей дистилят. Він запропонував скуштувати, і от я погодився, відправив йому на скуштувати свій бурбон. Він так захотів. Але напій до мене прийшов. І я зараз така експрес-дегустація. Не знаю, коротенька чи не коротенька. У мене вийде. Смисл в чому? Смисл в тому, що я коли отримав цей напій на новій пошті, я це якраз їхав з обіду на роботу, заїхав на нову пошту, хапнув посилку, сів в машину, бігом відкрив і так буквально з пляшки один ковток зробив скуштувати. І знаєте, що мені тоді показалося? Ну тоді чомусь я вирішив, що там в напій було додано пиво. Настільки було чути гіркоту, саме пиво. Ну, дуже мені дивно було. Я вирішив, що пан Андрій зробив дистилят, чи не дистилят, чи недоректифікат в даному випадку скоріше. І додав в нього пиво. Бутилка була червона, я думаю, ну, можливо, ніби непогано. Хотів ще йому написати, але щось руки не дійшли. А прийшов день і думаю, зніму дегустацію, наливаю, воно прозоре. Значить, пива тут немає. Но тоді дистилят був холодний, з пошти приніс. А в даному випадку я його вже потримав в хаті, він прогрівся. Налив стаканчик. Ну, що я можу сказати? Дистилят Аромату пива чи хмелю, якогось охмілення, пива, солоду практично немає. Є якісь ноти, можливо. Трошки більше забиває, звертає на себе увагу такий трошки варений тон, який йде, як правило, з хвостами. Може, це і ці перехідні фракції таке дають. Ну, я не сказав, що погано, але досить, як на аромат, то чистенько, от тільки оцей варений тон, що він трошки збиває. А так непогано. Куштуємо. А тут виникають і ті перехідні фракції, тобто ізоамілові спирти чи сівуха. Вони не масово. Вірні, скоріше всього, що в пиві їх було недостатньо багато. Вони не так виражені, якщо вони є, вони часто буває, що і ароматі забивають весь аромат собою. В даному випадку в ароматі практично не відчувається. А от на язик, на видиху, я ці ізоамілові спирти чую, ну не ізоамілову, сивуху. Сивушку перехідній фракції я трошки чую. Я не скажу, що її там дуже багато, що вона якась противна, але вона є. І в чому парадокс? Я коли куштував ось цей напій охолодженим, він набагато інакше смакував. Ну, як куштував, я так з пляшки на язик мазнув трошки. Треба попробувати його охолодити і попробувати його вживати охолодженим. Можливо, він буде по-іншому звучати. А так, що скажу? Ну, напій може бути. Ну, хвостиків додавати під час укріплення — це не варіант. Це трошки не ті хвостики. Це я вже кажу пану Андрію. А так можу сказати, що в діжку її цей дистилят, пивовицю, чи як правильно її назвати, Не варто, тому що діжка тут, напевно, що біля 40, діжка ще вкраде пару градусів, а на дубові чіпси, на стружку, ну, коротше, на дуб в склі можна поставити. І набагато буде інакший смак. Воно додасть трошки, закриє ось цей варений тон в ароматі, додасть трошки свого, ну і щось змінить в смаку, звичайно. Варто поставити на витримку. З нього, з цього дистиляту будуть люди, як то кажуть. А можливо, він ще постоїть в склі, і ще оці пивні ноти, ще вони десь себе проявлять. Як вони в холодному є. Треба поставити холодити і скуштувати ще раз. Я щось вирішив, що якщо його поставлю в кімнату і буду куштувати кімнатної температури, то то буде краще. А так непогано. Непогано, може бути. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо вподобайки. Гарних вам напоїв всім.